І ми повертаємося знову ж до того, потрібно чи не потрібно. Потрібно. Я би навіть питання не ставила, чи потрібно, чи не потрібно. Потрібно 100% їхати, потрібно 100% кричати на весь світ про те, що ми є, ми живі, ми відстояли свою незалежність і нам потрібно далі розвиватися.
Отут є небезпека, що вони будуть оцим всім, вибач мене, інтербаченівським лайном заливати всі соцмережі проплачені, вкладати в це величезні бабки, хакати Китай, один із учасників TikTok, можливо, вони там знайдуть якісь спільні дотичні, розумієш? Хакати соціальні мережі, хакати алгоритми і це все заливати. От я цього боюсь. От для мене, скажімо, оцей прикол з Кадишевою, як вони зробили, вибач мене, мумію популярною серед молоді, мені здається, що це показує, що якщо правильні технології примінити і зробити це, ну, от, поширити певним чином, це може спрацювати. І я переконаний, що і Україні треба величезну увагу на таке звертати.